Такої, чого людство іспитує наразі алергію від амброзії, а не її священне свойства. Напевно, тому що іду це вам показати, що ж таке амброзія. Слухайте, всі знають її найалергічніша трава взагалі на території Європи. І скільки страждає людей. І прямо на моїх очах у людей, у яких не було ніякої алергії, на амброзію почалась алергія. Але не кожен знає ворога в лице. То ось в цьому році так це взагалі. Її стільки, там, де ніколи не було, її стільки розвелось, що у нас у дворі чоловік все повикошував. Але мало хто знає, що амброзія – це лікувальна рослина, вона протипаразитарна, дуже круто працює, також проти запалення, жарознижувальну дію, проти проносів також працює. Вона така непримітна. А чого я взагалі цей коментар записала? Бо це відповідь на оцей коментар, бо, ну, справді на протязі, ну, мабуть, десяти років фу, до мене звертаються люди на якихось сайтах на амброзію викладена фотографія золотарника, і всі той золотарник винищують, хоча це дуже крута лікарська рослина. І от я вам хочу показати, що ж таке амброзія. Ось сюди так вона виглядає, але вона засохла. Ось, подивіться, оцей жовтий пилок, оце та сама штука, яка знищує людський організм і не дає жити. Ось вона зараз така сухенька, вся стоїть, спокійненько собі розлітається навкруги. Ось. Зараз. Що, зараз іще? Да, ось вона кругом. Ось, о, дивіться, яка красунька. Прям красунечка серед дороги стоїть собі, чекає, кого наградить алергією. Ось зараз іще покажу. Дивіться, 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 що робиться. Її просто скрізь. Якщо ви зустріли таку рослину, навіть якщо у вас нема алергії, краще її знищувати у дворі, особливо де маленькі дітки, бо вона визиває алергію наростаючим образом. Тобто три роки подихали і може на третій рік, от, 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 зараз ще покажу.
Отаке листячко. Ну, ось де вона отака красунька стоїть в зарослі крізь дороги кругом. Але що я вам хочу ще сказати, <laughs> амброзія з грецької мови переводиться як божественна, яка дарує безсмертя. Тому богам Олімпа приносили напій із амброзії для того, щоб їх життя було вічне. Отак. Вічне життя у богів і погане самопочуття і алергія для людей. Але, знаєте, алергія то взагалі тема душі. Особливо, якщо ця алергія на кожі. Кожа – це наша душа. Тому всі прояви на кожі – це душа страждає. А алергія – це коли людина не сприймає світ, хоче, щоб світ був більш досконалим, щоб навкруги була тільки любов і без різних какашок. От, тоді починається алергія. Ну, а якщо взяти прям смисл такий, чого людство іспитує наразі алергію від амброзії, а не її священне свойства, напевно, тому що вона для богів предназначалась. Тому треба шукати Бога у собі. Отак от.